Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди, з вами Юра. І сьогодні мене запросила до себе в гості засновниця парфумерного сервісу Обрана, парфзахоплена і мама, а ще просто красива жінка Катя та її донька Вероніка.
Дякую.
Привіт!
І тема сьогоднішнього випуску – 7 ароматів, які замовляють частіше всього жінки. Отже, можна говорити дуже довго, складати топи, але коли люди голосують гривнею, всі інші аргументи відпадають самі собою. Отож, жінки, коментуйте, чи дійсно аромати, які ви побачите, топові на вашій полиці, а чоловіки занотовуйте, що подарувати жінкам на свята. Всі посилання на магазин Обрана залишу під відео. Ви можете звернутися за консультацією чи замовити оригінальний аромат.
А ще ви можете отримати знижку 5% за промокодом UFC5 Ukrainian Fragrance Community і п'ятірочка. Замовлення можна зробити на сайті або в Instagram.
Не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону. Отож, дівчата, поїхали!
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 Круто, ну такі вже сімейні посиденьки. Мені дуже цікаво, що ж жінки замовляють частіше всього.
Знаєш, що цікаво? Що чоловічі аромати ми починали з люксу, а жіночі – це лише ніша. Дівчата себе люблять більше і купують більш дорогіші аромати.
<laughs> Чоловіки. Окей, і буде цікаво, знаєш, твоє враження від аромату і твоє, знаєш, тобто два покоління, такий generation gap, типу.
Все красивое, и fit его amazing. Amazing на всех.
Почни.
Почнемо ми з останнього сьомого місця. І це дуже крутий парфюм від Byredo «Бал Африки». Нанось.
Тримай. Про що тобі цей аромат, Вероніка? Тобі він подобається, не подобається? От ти можеш сказати, в принципі, все, що думаєш.
Я б сказала, що це чистий жіночий аромат, такий універсальний всюду, але більш для строгих і состоявшихся жінок.
Угу.
Бо на собі я його не бачу, як на більш <laughs> молодому поколінні. Ну, досить стандартний.
Ну, я строга і жіночка, але я теж його на собі не відчуваю. Колись він в мене був, мабуть, він мені вже надоїв.
Угу.
Він дуже цікавий, його дуже важко дістати. Він є хітом, Але в мою приватну колекцію він не входить.
Ти знаєш, а я проти.
<laughs>
Мені він дуже подобається, я б таке бачив на жінках.
Так, він крутий.
Типу, такий дівочий, гучний, якийсь фруктовий, такий, знаєш, аромат радості.
Угу.
Це, знаєш, про те, зараз мене назвуть сексистом,
Так.
Сексист.
знаєш, жінка така прийшла без проблем, нічого, така вона якась легка, летюча, знаєш, вдома.
Отож, назва співпадає. Бал Африки – це аромат танців, весілля, і він надає радість.
Круто, мені подобається. От прям круто. Буде цікаво, що буде далі.
Номер 6. Це
Psychedelic Love від Initio.
психоделичне кохання.
Кохання. <laughs>
Сама назва дуже цікава, аромат також. Він важкенький, не для тих, хто любить свіженьке.
А насправді це один із моїх найулюбленіших ароматів. Він такий дуже тягучий, глибокий і досить цікавий.
Він круто розкривається на кожі.
Угу. Ну, ти знаєш, якщо їх порівняти, то це такий, от можна до люксу донести, люксове звучання, то тут вже нішеве звучання.
Так. Це розкриття.
Угу. Тобто ти б носила такий?
Так.
Круто.
Я теж по важким ароматам, я теж його обожнюю.
Ну, ви знаєте, мені також подобається. Психоделік вас три так, ви проходите далі.
Золота кнопка!
Класний аромат, я думаю, реально в топі розпивочних. Мені дуже подобається.
Номер 5. Я маю цей аромат в своїй колекції. Це бокал з-під віскі від дома Kilian. Бачите, він так грає на сонці, дуже круте оформлення.
Чесно, він мені дуже подобається, але так як мама його носить майже кожен день, на собі я його вже не бачу.
Тобто в тебе затригерився цей аромат виключно з мамою.
Це сама крута кориця в парфумерії.
Круто. <gasps>
Назва аромату «Доля ангела», Angel's Share.
Круто. Я тепер також його.
Він смачнющий.
Я б теж таке носив. Ну, дійсно. Він реально крутий.
Угу.
Ти бачиш його на чоловіках?
Не дуже.
Не дуже. Окей.
Тому що асоціація з мамою йде.
Так.
А знаєте що? Я хочу сказати, видати твою тайну. Я знаю твою тайну. Що Вероніка носить плаття егоїст.
<laughs> Так. У неї колекція домашня більше, ніж у мене.
Нічого собі. Ну, зато прикольно, що, знаєш, продовження родинного бізнесу.
Так.
Наступний аромат у нас номер 4 – це хіт від дома Kilian «Хороша дівчинка стає поганою». Дуже інтригуюча назва.
Кажіть, дівчата, тому що... Кажіть, кажіть, а потім я скажу. Вероніка, що ти думаєш?
Я хочу сказати, що це мій найулюбленіший аромат. Він в мене вже дуже-дуже довго років. Я вже його на себе не чую, але він має бути в мене вдома.
Угу.
Що ти можеш сказати?
Ну, в народі його називають шампанське з білим шоколадом, але як для мене тут не прям таке шампанське, він не такий ігристий. Я б сказала, що він дуже дівочий, легкий і більш якраз таки для таких вітряних дівок.
Угу.
Вітряних дівок.
Ти знаєш, я не розумію цей аромат. Він мені не дуже сильно подобається. Я не розумію, чому він от в топ розпивах. Чому він так подобається жінкам.
Його треба поносити, щоб зрозуміти. Тому що іноді достатньо одного пшику, і всі можуть задохнутися, але я його не чую і наношу багато.
Угу. Круть. Круто.
Ну, треба його розносити. Так, він не всім заходить, тому що там присутні солодкі ноти, а не всі люблять солодкі ноти.
Угу. Дівчата, напишіть в коментарях, чому вам подобається Good Girl, Girl Gone Bad. Дуже цікаво, тому що, на мій погляд, дуже тривіально все.
Є ще версія Екстрім, і вона більш тяжка.
Вон там добавлені молочні ноти, вони от такі більш ніжніші, як крем для тіла. Це ж дуже сексуально.
Окей.
Наступний у нас номер 3, і це, звісно, Lost Cherry від Tom Ford. До речі, ти знаєш переклад?
Типу, дівочність, коли дівчина загубила дівочність.
Так, втрачена невинність. Ми вже його дуже знаємо.
Невинність. І я його знаю.
Мені він нагадує вишньову наливку зі Львову, коли там мандруєш і на кожному кроці ця наливочка.
А про що тобі цей аромат?
Це був перший аромат, в який я просто влюбилась по уші. Я його дуже хотіла, але мені мама його не давала, бо він досить дорогий, бо я починала знайомитись з парфумерією ще в 11-12 років.
І, звісно, Вероніка заходить в клас, і всі знають, що прийшла Вероніка, бо від неї шлейф.
А тобто ти підкрадала у мами, так знаєш, типу, і йшла, ти, типу, Вероніка, ти де?
Так.
Та я вже в школі, типу, я вже за двері, така Lost Cherry нанесла і пішла. А мама потім, а де Lost Cherry?
А я потім їду в ліфті і чую, це, що це моє.
Зато можна вичисляти, чи Вероніка вже вдома, чи ще в школі, по Lost Cherry. Я також люблю цей аромат, на собі не бачу, але з дівчат це просто нереально круто. Просто бомба.
Так.
Недавно їхав, і дівчина вийшла з транспорту, і на неї був Lost Cherry. Ну це дуже сексі, це реально круто. Хоча, по суті, дуже простий аромат. Нічого такого.
Ну, він дуже-дуже стійкий. Я навіть його наношу зранку і чую ще ввечері, коли лягаю спати.
Круто, круто. Давай далі.
Угу.
І далі вже нашумівший Ганімед.
Угу. Це друге місце.
Це друге місце. Так, по продажам він на другому місці.
Угу.
Він просто розлітається. А зараз ще й,
Чому подобається або не подобається тобі цей аромат?
чесно кажучи, я його собі не взяла, бо він з металевими нотами, для мене він більш жорсткий, можливо, чоловічий.
Угу.
Так, взяти 5 мл кудись так, але не повний флакон.
Угу. А молоде покоління що про це думає?
А я навпаки люблю таке направління. Я його собі брала, але коли поносила, зрозуміла, що це зовсім не моє.
Окей. Ну, ти знаєш, я також ложку дьогтю внесу. Це такий прорив в парфюмерії.
Так, це щось нове.
Це щось нове, коли, знаєш, спочатку був Ангел, потім Бакара Руж, і оце також заслуговує на визнання.
Угу.
Щось нове, да, в парфумерії.
Так.
Але, хочу сказати, він мені на собі, я також не бачу цей аромат.
Угу.
Але в шлейфі на людях він нереально красивий.
Так.
От, типу, він мене втомлює, якісь там бинти і тому подібне вилазять, але з когось просто фантастично.
Угу. Бомба.
Да.
Коли дівчата його розпивають, і я проходжу, боже, який шлейф, він космос.
Да, красивий.
Але на собі також ні.
Так також. Ну що, ви готові до топу номер 1?
Так, так, капітане.
Я вже готовий. Нема тут, знаєш, <laughs> противогазу.
Мабуть, ви вже і здогадались, що це, звісно, славетна бакара та бакара екстракт.
Угу.
Це бинти йод, а це півники на паличці.
А що замовляють частіше? Екстракт чи звичайно?
Звичайно.
Звичайно, б'є всі рекорди, так.
Угу. Окей.
Бо екстракт дорожчий.
Вероніка, а тобі що подобається? Чи подобається взагалі?
Мені більше подобається версія екстракт, бо він яскравіший, але він дуже-дуже солодкий. Я його носила, але недовго. В мене навіть був залишок і досить багато його, але я потім його повернула в шоурум.
Втомлює.
Бо дуже сильно.
Угу.
Дуже зручно, що все можна повернути в шоурум.
Шоурум. Не сподобалось в шоурум. Ну, в мене про Бакару хочу сказати щось хороше. Для неї дуже багато потрібно простору. В приміщенні вона просто тебе придушує.
Угу.
Я чисто теоретично міг би носити Бакару, але в мікродозах. От прям в мікро-мікродозах.
Вона дуже крута в шлейфі. Я її теж багато років взагалі не доганяла, скажімо так.
Угу.
Це ж аромат-привід.
Але це аромат привід, так.
Він то з'являється, то зникає.
Ти його то чуєш, то до нього привикаєш, і ти його не чуєш.
Ого.
У нього така сленг – це аромат привід. І я його теж зрозуміла влітку на відпочинку, коли йдеш вдоль берега і дує вітерок З моря. І цей шлейф – це просто космос. Він такий сексуальний, такий манящий.
Круто. Ну, тому вона в розпивочних номер один і завжди, напевно, буде.
Так.
Я поки що ще нове не придумаю. Так, але чомусь, знаєте, закріпився цей аромат, такий, знаєш, історія за жінками легкої поведінки.
Так, це дійсно так. Навіть з таксистом я їхала, і він мені сказав, що аромат повій.
Так.
<laughs> Що він возить елітних дівчат, і вони всі так пахнуть.
Ну, аромат на... Угу. Ну, ти знаєш, аромат, я думаю, ні в чому не винен, а просто тому, що вона гучна, її всі...
Це показує статусність, що ти крутий.
Так, дівчата завойовують простір і не тільки простір, тому, напевно, і користуються.
Угу.
Але в мене такої асоціації немає, це просто, знаєш, от, люди так вважають.
Так, це був такий міф, але він вже одійшов.
Окей. Дівчата, дякую вам за такий фідбек про аромат, за те, що ви сказали, що дійсно люди купують, жінки замовляють. В мене, от особисто в мене, серед того, що на столі, мені дуже сподобалось Angel Share, дуже крутий.
Угу.
Lost Cherry просто unbelievable. Люблю Ганімед з інших людей. От. Ну, от для мене, напевно, топ-2, я можу сказати. Це Lost Cherry і Angel Share. Просто love. Тому подібне.
Так.
І мені, до речі, дуже сподобався формат. Типу, мама, донька, різне покоління і дядя Юра.
<laughs>
Дякую за такі емоції. Дівчата, пишіть, не забувайте про промокод Ukrainian Fragrance Community, він дає мінус 5 до замовлення.
До 30 квітня.
Так, тому окей, бувайте, па-па.
Па-па!
Доброго вечора, ми з України.